Пекельна нічка у Підмосков'ї. сто сорок чотири безпілотники в ніч проти десятого вересня надіслали полум'яний привіт нашим сусідам. Такі дані називає Z-влада, яка завжди звітує про ефективну роботу ПеВеО. Однак на території російських аеропортів спостерігали видовищне фаєр-шоу. Мер Москви Собянін також збивав безпілотники. Які наслідки найбільшої дронової атаки на Москву? Що палало найяскравіше та як на це шоу реагують росіяни, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Можна вічно дивитися на три речі – на вогонь, воду і як щось трапляється на Ерефії. У ніч проти десятого вересня Росію атакували дрони. Дісталося Москві, на яку, за повідомленням влади, летіли двадцять Б П Л А. Росіяни назвали це найбільшою атакою безпілотників на московський регіон.
В течение прошедшей ночи при попытке киевского режима совершить террористическую атаку с применением беспилотных летательных аппаратов по объектам на территории Российской Федерации дежурными средствами ПВО уничтожены и перехвачены сто сорок четыре украинских БПЛА самолетного типа, семьдесят два БПЛА на территории Брянской области, двадцать на территории Московской области, четырнадцать на территории Курской области, тринадцать на территории Тульской области, восемь на территории Белгородской области, семь на территории Калужской области, пять на территории Воронежской области, четыре на территории Липецкой области и один на территории Орловской области.
Дрони масово атакували Підмосков'я. Мер російської столиці заявив про дронову атаку близько пів на третю ночі за місцевим часом. Спочатку він стверджував про збиття П П О дрона літакового типу в міському окрузі Люберці.
Силами ПВО Минобороны в городском округе Люберцы отражена атака беспилотника, летевшего на Москву. На месте падения обломков, по предварительным данным, разрушений и пострадавших нет. Специалисты экстренных служб работают на месте происшествия.
Тим часом місцеві телеграм-канали публікують ту саму ефективну роботу П П О.
Летит, отойди, отойди. Отойди.
Высоковольтная. Дом рядом. Господи помилуй, а.
Так, похоже, у нас гости. Полетел хлопчик. Уже третий.
Тим часом молодь під Москвою вночі не сумувала, знімала топовий контент. За що дуже вдячні. Прокинулися, подивилися, пораділи за сусідів.
Это с этой стороны.
А згодом географія роботи П П О розширилася на Раменське. Там розташований аеропорт Жуковський, Подольськ, Коломна, міський округ Домодєдово, район міжнародного аеропорту. А варто зазначити, що робота всіх московських аеропортів була призупинена через атаку дронів. Був запроваджений план «Ковер», і літаки не приймали на посадку та заморозили зліт. Як стверджує влада Московської області, загалом П П О збила чотирнадцять безпілотників у міських округах Подільськ, Раменське, Люберці, Домодєдово та Коломна. Такі дані навів губернатор Московської області Андрій Воробйов. Також російські чиновники заявили про роботи з усування наслідків падіння начебто уламків збитого безпілотника в районі аеропорту Жуковський, Раменське. Але в мережі з'явилися кадри, як через вибух начебто постраждала злітно-посадкова смуга, і в районі летовища сталася пожежа.
Аэропорт. Вот, короче, на аэропорт Жуковский. Беспилотник сбили. Вот, короче, дымили.
У місті Раменське на тлі роботи П П О сталося падіння безпілотників у три багатоповерхівки на спортивному проїзді, на вулицях Високовольтна та Фабрична. Через це у будинках здійнялися пожежі. Губернатор Московської області заявив, що за уточненими даними у будинку на спортивному проїзді постраждали троє людей. Загинула сорокашестирічна жінка. Раніше повідомлялося про загибель дев'ятирічної дитини, однак ця інформація не підтвердилася. Також Собянін повідомив у росЗМІ про падіння уламків Б П Л А на території приватного домоволодіння у Троїцькому адміністративному окрузі Москви. Ну от навіщо чіпали? Хай би собі і летіли, будинки б залишилися цілими.
Губернатор Брянської області Олександр Богомаз заявляє про знищення засобами П П О цієї ночі п'ятдесяти дев'яти безпілотників літакового типу. Російський чиновник традиційно стверджує, що немає постраждалих та руйнувань. В той час, як у брянських пабліках повідомляють про гучну бавовну в області та вибух дрона біля заправки «Роснефть».
В отъезде.
Это фейерверк.
Представники влади Тульської області заявили ближче до ранку про знищення П П О двох безпілотників. При цьому в Міністерстві регіональної безпеки Тульської області вказують, що уламки Б П Л А впали на один з об'єктів паливно-енергетичного комплексу. Також стверджується, що ніхто не постраждав, а технічна робота даного комплексу не була порушена. А от губернатор цієї області Ігор Артамонов вночі у своєму телеграм написав, що Б П Л А були придушені в Єлецькому районі, Липецькому та Воловському муніципальних округах. За його словами, ніхто не постраждав, а на місці падіння уламків працюють спецслужби. За словами губернатора Калуської області Владислава Шапши, цієї ночі П П О працювало у Жуківському, Малоярославецькому та Дзержинському районах, де начебто були знищені сім безпілотників. Між тим, в мережі писали про начебто роботу П П О в районі військового аеродрому Шайкова. Про вибухи на Курщині вночі з'являлися повідомлення в місцевих пабліках. А вже вранці виконувач обов'язки губернатора Курської області Олексій Смірнов розповів, що у регіоні начебто збили дванадцять Б П Л А літакового типу, а атака була масована. Про наслідки він нічого не вказав, лише написав у телеграм, що наближатися до уламків Б П Л А та чіпати їх не можна.
Всю ночь наши бойцы П В О отбивали массированный налет противника. На территории Курской области сбито двенадцать украинских Б П Л А самолетного типа.
Напоминаю, приближаться к обломкам Б П Л А и трогать их нельзя. Сообщить о находке нужно по телефону сто двенадцать.
При цьому в мережі з'явилися дані, що під атаку безпілотників міг потрапити аеродром Халіно, з якого рашисти запускають шахеди по Україні. А як вам такі фаєр-шоу на Росії? Хочеться ще? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які двадцять чотири на сім захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами, найгарячіші новини та найгучніші скандали. Не пропустіть, підписуйтесь на канал Т С Н Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.